Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в центральному парку міста Буськ. З вами Валерій Голінець, пастор церкви місцевої, також при Львівському об'єднанні відповідальний за відділ місії. Дивлячись на сьогодення, дивлячись на те, що відбувається біля нас, навколо, люди сьогодні заклопотані, кожен займається своїми справами, але потихеньку до нас підкрадається Різдво. І Різдво – це, звичайно, свято. Різдво – це не тільки свято, але і можливість засвідкувати людям про Бога. Хочеться нагадати про те, що Різдво – це не тільки сімейне свято, коли ми можемо зібратися з сім'єю, з тими, хто для нас є найрідніші, але Різдво – це є дійсно можливість розповсюдити Євангеліє. І ми можемо сьогодні роздавати газети, ми можемо сьогодні йти і сповіщати про народження Ісуса Христа всьому світу. І це дуже важливо робити, тому що сьогодні, як ніколи в цей такий непростий час для України, в непростий час для всього світу, Різдво Ісуса Христа, воно приносить щастя, воно приносить благословіння, воно приносить радість, воно приносить мир. І дуже важливо з цим щастям ділитися. Тому заохочуємо всіх людей, не тільки місіонерів, але заохочуємо всіх людей не залишатися по своїх домівках, але ділитися. Ділитися тим, що Ісус Христос народився. Оце щастя, яке є в нашому серці, не залишати при собі, але ділитися, ділитися і ще раз ділитися. І коли ми це будемо робити, все більше і більше людей пізнають, що Ісус Христос не тільки народився, але Він і жив на цій землі, але Він і страждав за кожного з нас для того, щоб ми були тими, ким ми є, і ставали кращими.